І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо вже сьогодні четверту неділю Великого Посту. І ми, як ті подорожні, які мандруємо великою мандрівкою, шляхом сорока днів, ідемо до світлої мети, до Воскресіння, до Великої Пасхи. І подібно, як кожний подорожній, дорогі в Христі браття і сестри, коли вирушає у мандрівку, він має багато сил. Він сповнений різних таких добрих намірів, але коли проходить вже певний час мандрівки, особливо якщо вона є довгою, то він втомлюється. Він втомлюється і десь вже трохи затрачаються в нього ті первісні мотиви тих застанов, які він мав перед початком своєї мандрівки. Подібно і ми, ми вже трохи втомилися, тому що це є природньо. Тому що вже пройшла більша половина Великого посту, маємо вже сьогодні четверту неділю, ще лишилося два тижні Великого посту і Страсна седмиця. І сьогодні, щоб оживити нашу віру, щоб нас так трохи збадьорити духовно, церква ставить нам до слухання Євангеліє про зцілення біснуватого хлопця, якого привів до Ісуса його батько. І ми бачимо, що те зло, яке опанувало цього юнака, а опанувало його вже з маленьких років по якійсь причині, не знаємо, яка була ця причина, воно є дуже сильне, воно є підступне, воно хоче знищити того юнака. Тому що, як каже батько, часто кидає його в вогонь, часто в воду, щоб його погубити. І ми бачимо, що діє на цього злого духа. На нього не діють навіть молитви апостолів, бо апостоли в кінці читання підходять до Ісуса і кажуть: Господи, чому ми не могли вигнати цього злого духа? Ісус каже: через вашу малу віру. Цей рід виганяється тільки молитвою і постом. І тому Ісус тут показує в цьому випадку, бо в подальшому апостоли отримають дуже велику благодать від Бога. Вони будуть величезні чудеса творити. Тінь апостола Петра буде зціляти спаралізованих людей. Сама тінь, навіть не молитва, а тінь апостола Петра. В книзі Діянь ми знаходимо цю розповідь, коли апостол Петро йшов на молитву, і його тінь впала на спаралізованого, і він оздоровився. Але тепер вони ще немічні, тепер вони ще не мають цієї сили Духа Святого.
Ісус тут хоче показати, що без мене, без мене ви нічого не можете робити. І сьогодні церква вказує нам на помилку, якої можемо допуститися ми в цьому часі Великого посту. Пробувати щось самим осягати. Наші сили є слабкі. Ми маємо прийти до того, хто може дати нам цю силу, до Ісуса, який учора, сьогодні і той самий навіки, той самий Ісус Христос, який зціляє, який воскрешає, який ходить по воді, який умножує хліби. Той самий Ісус є і сьогодні. Тільки ми не ті, тільки нам віри бракує. І сьогодні ми маємо оживити нашу віру. Оживити нашу віру, щоб могти прямувати далі до Воскресіння. Не тільки до Воскресіння нашого Господа, але до Воскресіння кожного з нас. Бо наше завдання, наша мета в цьому часі посту є воскреснути. Воскреснути від старого життя, позбутися старої людини, яка тягне нас до гріха. І маємо розуміти, що маємо сильного ворога. Цей ворог є надзвичайно сильний, хитрий і підступний. Це є зло. Ми живемо в такому світі, <clears throat> особливо зараз на Заході, пропагується така ідея, що зла не існує. Що зло – це є відсутність добра. От коли людина не робить добро, то виникає зло. А коли людина буде робити добро, навіть без віри в Бога, то того зла не буде існувати в світі. Зло – це просто відсутність добра. Але це є хибна теорія, тому що насправді зло існує. Зло – це не є відсутність добра, це не є якась розмита сутність, це є особовість. Тобто злий дух – це є особа, бо Бог його створив особою. Він відпав від Бога, і він хоче звести зараз людину, хоче опанувати її, хоче довести до пекла. Але ми маємо силу. Ми маємо прийти до того, хто може дати нам цю силу, до Ісуса Христа, прийти в молитві, прийти через своє покаяння. І саме через два середники, які Господь дає нам у цьому часі Великого посту. Це є молитва і самий піст. Ще молитися ми ще якось можемо, а от постити ми є слабкі. Але саме через молитву і піст ми можемо долати злого духа.
Слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, ми бачимо, що <clears throat> Ісус Христос зціляє, виганяє це зло з цього юнака. Звернімося, щоб у цьому часі Великого Посту звернімося до Ісуса Христа, щоб зцілив кожного з нас. Тому що і кожен з нас, напевно, в меншій мірі, але так само є опанований нашими гріхами і пристрастями, яких ми не можемо позбутися. Дуже часто ми хочемо це зробити своїми силами. Кажемо, я вже постановляю, я більше не буду робити той гріх. Але приходить певний час, день, тиждень, місяць, і ми знову впадаємо. Впадаємо, тому що не покріпилися Божою силою у нашому житті, тому що ще недостатньо довірили своє життя Богові. Хочу сьогодні вам пригадати цю молитву, яку ми молимося в часі Великого посту. Принаймні маємо молитися. Бо часто, коли я даю на покуту таку молитву, то багато людей кажуть, а що це за молитва, а де та молитва є? Хоча навіть не знаю, що це за молитва. Це є молитва Єфрема Сиріна, покаянна молитва, яку ми маємо молитися в цьому часі Великого посту. І там є такі слова на початку: «Господи і владико життя мого». І далі йде духа лінивства, недбаливства, властолюбія і пустомовства віджени від мене. <clears throat> Отже, ми кажемо, що Господь Бог є владикою і Господом нашого життя, Господи і владико життя мого. Ми маємо дійсно зрозуміти, що поки ми не поставимо Ісуса Христа нашим володарем, то ми будемо впадати. Зло буде мати доступ до нас. Коли Господь буде володарем нашого життя, тоді зло не буде мати підступу. А воно є дуже близько до нас. Ми собі думаємо, та зло десь там, десь там, десь, десь в лісах, на болотах. Ні. Насправді зло є тут, навіть в храмі. Воно так само є, воно спокушає нас, щоб відвести від молитви. Воно ж навіює нам думки, розсіяність, знеохочення до молитви, лінивство. Це все не є щось таке нейтральне, це є прояви Злого Духа. Тому апостол Петро каже, диявол, як лев рикаючий, ходить довкола вас, щоб вас погубити. Але ми маємо силу, ми християни. Ми маємо благодать Святого Духа через таїнство хрещення. Ми маємо святі таїнства покаяння. Скільки з нас в цьому часі Великого посту примирилися з Богом у часі, у, у тайні покаяння? Чи багато з нас це зробило? Скільки з нас регулярно причащається святих таїнств?
А це є середники, через які ми захистимо себе від Злого Духа. Тому, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, покріпімо свої духовні сили, усвідоммо, що тільки Ісус Христос є той, хто може нас порятувати, той, хто може і нас зцілити від наших гріхів, від пристрастей, які є від Злого Духа. І коли дійсно впустимо Ісуса Христа в повноті в своє життя, будьмо певні, що наше життя буде в безпеці, в безпеці правдивих Божих дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!